Слава Богу, дорогі брати і сестри, що Господь нам дарував недільний такий день, ранковий, морозний, і аж приємно, морозно, так як коли зими такої давно не було, правда, йдеш так, аж відчувається. Слава Богу за все. Але ми йдемо в будинок молитви, щоб прославити ім'я Господнє, щоб почути Слово Боже, підкріплитися хлібом життя нам на життя, щоб нам всім вічність успадкувати з Господом, дуже важливо. Для нашого духовного укріплення і для нашої радості. Навіть проспівали ми «Радість я знайшов в Христі Ісусі». Навіть інші пісні «Щастя я знайшов в Христі Ісусі». Я дійсно, дійсно думаю, що у Господі, в Христі Ісусі це є всі скарби премудрості пізнання правди Господньої, ви знаєте. Щоб людям було на серці чисто, любо і добре. Коли премудрість Господня, коли правда Господня, тоді серце чисте, і це слово, воно очищає наше серце і наш розум очищає. Коли ми більше його слухаємо, читаємо, воно, ви знаєте, є і день для нас як освячення, очищення. Навіть Ісус Христос сказав до учнів, ви все чисті через Слово моє, через те, що Він говорив. Значить, воно освячує, очищує, і дуже приємно, добре, коли ми більше читаємо, більше його слухаємо. А тим більше, коли завжди пробуває в ньому, дуже важливо, хай Господь благословить. Я вже місто Писання, Слово Господнє. Послання апостола до Колосян, другий розділ спочатку. Колоси – це місто, яке знаходиться в Фрігії, в землі Фрігії, там, де вся Азія, Фрігія, там і Лаодикія, і, і Пісідійська Антіоха недалеко. Я хочу, щоб ви знали, яку велику боротьбу я маю у вас за вас, я маю за вас і за тих, хто в Лаодикії, і за всіх, хто не бачив мого тілесного обличчя. Хай потішать їхні серця у любові поєднанні для всякого багатства, повного розуміння, для пізнання таємниці Бога Христа, в якому всі скарби премудрості пізнання заховані. А це говорю, щоб ніхто вас не звів фальшивими доводами про суперечки, бо хоч тілом я не присутній, та духом я з вами, і з радістю бачу ваш порядок та твердість вашої віри в Христа. Апостол Павло пише до церкви в Колосах. Церкви в Колосах пише, каже, якщо б ви знали, яку я маю велику боротьбу за вас. Боротьбу в тому плані, що як він там посіяв, посадив Слово Господнє, і поливав, ходили, інші брати поливали Слово Боже, Бог ростив. І каже, хоч і переживання було, хоч вас не бачили, ви написано, написано, що і, хто, і за вас всіх, хто не бачив мого тілесного обличчя, за всіх, ті, хто, бо він знав, що це слово, яке він говорив, вони чули, але він хотів, щоб те розуміння правди Господньої, тому що за ним йшло дуже багато юдеїв, казали, що ще треба обрізання, те чи інше. Просто ціла низка тих речей, які йдуться по закону. Він цього не хотів. Бо казав, якщо ви обрізатесь, то нема, нема вам якої користі від Христа. Якщо людина надіється на закон, так тоді яка користь від Христа?
Але каже, хай потішаться їхні серця в любові поєднані. От це дуже важливо, єднання, думка віри була, щоб віра в Бога і любов до всіх святих. В любові поєднані один до одного. І говорить, для всякого багатства повного, повного розуміння, тобто таємниці Ісуса Христа, таємниці, для чого Він прийшов, що Він прийшов дати, що Він, що Він мав звершити. Він звершив, ну, але дав ще, дав, показав отцівську любов до людей. І саме цю Господню любов, Божу любов апостол хотів передати тим церквам, де він посіяв Слово Господнє. Бо те, що вони зрозуміли, що Ісус Христос прийшов, вмер за гріхи, це одне. Вони покажуть, але справа далі. Написано в іншому місці, як ви прийняли Ісуса Христа, так і в ньому ходіть. Живіть, тобто, там, як прийняли. Тобто прийняли з радістю, то з радістю живіть і з радістю ходіть, і за все дякую Господу. Ну були різні, різні були проблеми, ті чи інші, і постійно це треба було е, нагадувати, ходити, е, бачити їхнє єднання, їхню любов, бачити їхнє життя. І за це апостол Павло дуже сильно в Колосах переживав. переживав. І навіть в третьому главі спочатку написано: отож, коли воскресли з Христом, то шукайте то, що вгорі, де сидить Христос, де сидить Христос по правиці. Якщо ви воскресли, тобто те слово, яке ви прийняли, то шукайте, написано, того, що вгорі, де сидить Христос по правиці. Думайте, написано далі, думайте про те, що вгорі, не те, що на землі. Бо наше життя сховане на небі. І він за це дуже переживав, що те, що посіяно, воно і те, що загорілося в любов до Господа, до Ісуса Христа, воно не погасло. І ці плоди, ті зерна, що вони поросли, це є, щоб це в Колосах ця почва, де він посіяв, була добра почва для, роз... для е, зросту Слова Господня в їхніх серцях. І каже, чому? Бо в якому на про Ісуса Христа каже, говорить про Ісуса Христа, в якому всі скарби премудрості і пізнання, всі скарби премудрості. Він хотів, щоб вони зосередили думку тільки на Ісуса, не якісь інші, не якісь там е, вигадки в тому плані, якісь прабатьківське чи інші, якісь те, що говорить до закону. І каже, я через то говорю, що вас ніхто не звів фальшивими, написано далі, фальшивими доводи про суперечці. Доводили по закону, там хто від якого коліна, те чи інше, і наше, і те все. Це не потрібно, воно тільки, воно тільки зводило до конфліктів. А цього, цього апостол Павло не хотів, що таке було. І каже, хоч я тілом не присутній, <clears throat> а духом я з вами, дуже важливо. І з радістю бачу ваш порядок і твердість вашої віри в Христа. І каже, з радістю бачу, йому було приємно, коли він чув про них, і коли приходив, бачив їхнє життя, як вони і проповідують, як вони живуть, як вони ходять, як вони звіщають, як вони до один одного відносяться. І це йому дуже приємно, що те, що він, ви знаєте, посіяв, посадив, воно добре паросток, воно добрий плід принесло. Це було дуже приємно.
І далі каже, отож, як ви прийняли були Христуса Господа, так і в ньому ходіть, те, що казав. Отож, як ви прийняли, тобто, якщо ви прийняли з радістю, так і з радістю ходіть, щоб ну ніякої, ну, якісь проблемах, і вже може хтось там стоне, десь там щось так, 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 по-своєму щось, але щоб ні, щоб тільки на, на Христа. Бувши в корінні збудовані на ньому і зміцнені в вірі, як вас навчено, збагачені всіх з подякою. І далі каже, застереження говорить, стережіться, щоб вас хто не збив філософією марною. Було дуже багато філософів тоді на той час. Бо там далі по ту сторону Греція, там дуже багато філософів було. Стережіть, щоб вас ніхто не з філософії і марною оманою за переданням людським, за стихіями світу, а не за, а не за Христом. За оманою світу і написано за е, переданням людським. Передання людським те, що раніше було. Так зараз і теж говорять, а мій батько, моя мати вірили, і я так буду. Але розумієте, в що вірили і як, і до чого та віра, прабатьківська віра, до чого вони, який фініш, який кінець того буде. Але Слово Господнє навчає, ви знаєте про Ісуса Христа. Слово навчає, що у Ісусу Христі всі скарби премудрості пізнання правди. Оце Слово Господнє навчає. І ви кажете, а в ньому, бо в ньому живе тілесно, бо в ньому тілесно живе вся повнота Божества. І ви маєте в ньому, в нім маєте, і ви маєте в нім повноту, а він голова всякої влади начальства. Ви в ньому були обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши людське тіло гріховне Христовим обрізанням. Ось тут за обрізання вже говорить, те, що я сказав раніше був. Бо ви в ньому були обрізані нерукотворним обрізанням. По закону треба рукотворно обрізати, крайню плоть обрізати, але не рукотворним. А ми, каже, людське тіло гріховне, е, скинувши людське тіло гріховне в Христове обрізання. Ось що дуже важливо. Не те й написано людей, що по обрізанні тілом знаружи, а той обрізання серця духом, а не буквою. Серце духом. Оце обрізання дуже він наголошував. Він каже, бо ви були з ним поховані в хрещенні. Ось дуже, він знову наговорює, що як, як покаялися в хрещенні, в хрещенні в ньому ви разом воскресли через віру в силу Бога, що він з мертвих його воскресив. Поховані в хрещенні, тобто поховані, тобто в хрещенні умерли для, для цього світу, для гріха. І разом з ним написано воскресли. Воскресли, що для нового життя в Ісусі Христі. Вони Христе, Христ, воскресли для Христа. Тобто Христос поселив в серці, і вони воскресли новим життям, новою думкою, новим розумом, новим ходінням перед Богом, не так, як раніше. Це дуже було важливо. Що Він з мертвих його воскресив, і вас, що були в гріхах, в необрізанні вашого тіла, в гріхах необрізання тіла. Він оживив разом з ним, простивши ці гріхи, оживив. Значить, люди, ви знаєте, мертві до того часу були. Там ще написано в іншому місці було. І вас, що мертві були в гріхах, необрізані вашого тіла. Простивши, написано, усі гріхи. Дехто каже, хто, як ти знаєш? А Слово Боже каже, простивши усі гріхи.
Ми їх не рахували, скільки тисяча, дві, мільйон, десять мільйонів, ми їх не знаємо, але простивши всі гріхи, і за це треба дякувати Господу, що Він простив всі гріхи, знищивши, знищивши рукописання на нас, що наказом було проти нас, те, що було написано нас проти нас, ми були як під прокляттям були. Він наші прокляття, які були від закону, взяв своїм тілом, прибив до дерева, ставши, написано, прокляттям за нас. Він із середини взяв і прибив його на хресті, роззброївши влади начальства, сміливо їх на посміховисько, перемігши їх на хресті, на посміховище. Він взяв на себе своїм тілом наші гріхи. Тож хай ніхто написано, і зараз говорить знову, тож хай ніхто, тож хай ніхто не судить вас за їжу, за питво, за чергове свято, на місяць, за суботи. Те, що раніше було по закону, новому місяці, за суботи, те чи інше, що не судить. Через то Ісус Христос часто, коли Він ісціляв суботу, і всі хотіли його, знаєте, тако просто взяти за руки, ти, ти ж закон нарушиш, ти закон нарушиш. А Він казав, якщо ваша вдома якась худобна скотина впаде там в яму, те чи інше, то хіба не підете в суботу рятувати? Чи в колодязь, то хіба не підете рятувати? Підете рятувати. То каже, що цій людині не треба було зробити в суботу це добродійство. Та жінка, яка була скорчена тридцять вісім років, він її зцілив в суботу. Бо каже, і вона дочка Авраамова, що вони не думали, що тільки вони діти Авраама, але ж така скорчена теж дочка Авраамова. Вона теж хоче визнати, хоче спасіння, чи не належало б їй бути зціленою в цей день. І всі замовкли, ніхто не міг нічого проти неї сказати, проти їх, проти нього щось сказати. Бо це тінь майбутнього, а тіло Христово. І хай ніхто вас не зводить у давну покору і служби ангелам, даючись до того, що не бачив, нерозважно надимаючи своїм тілесним розумом. Ніхто не зводить у давну покору ангелам службу. Ви знаєте, ще було таке обряди були людські, так як і зараз обряди є, і колись так само було. Обрядовість було. Но в нас не обрядовість, не формальність, не релігійність, тобто, що віру в Бога, що є, і вже воно не сходиться, можливо, з Писанням, а я так вірю в Бога. Написано, ревність по Бозі, але не по розсудку, не по розсужденню ревність до Бога є. В усьому потрібному здоровий розсудок. Бог дав до розум, і це слово очищає наш розум, дає пізнає правду, як дійсно жити по-Божому. Бо Слово Боже є дух життя, яке повинно бути по правді духовне життя, раніше живши по тілесному, раніше живши по тілу, духовне життя. Він хотів відкрити їм очі, що таке духовне життя. А і написано, не тримаючись голови, від якого все тіло суглобами зв'язане, з'єднане, зміцнене, рост, зміцнене, росте з ростом Божим. Отож, як ви мерли з Христом для стихій світу, тобто для гріха, для те, що світу є не до Бога, як ми мерли з Христом.
Ми з розп'ятим Христом для цього світу, і світ для нас розп'ятий. Апостол Павло так каже. Я з Христом розп'ятий для світу, і світ для мене розп'ятий. Це дуже важливо. І тут написано: отож, як ви вмерли з Христом для стихій світу, те, що Богу є не до вподоби, вмерли, то що написано далі, то чого ви знову ті, немов ті, хто в світі живе, пристає до постанови, не тримайся, то чи інше таке, просто низький ланцюг, то, то не можна. Цілий обрядовий, для чого таке? Таке не потрібно було. І як апостол Павло проповідував, і як погани були навернулися, і треба було знову, і казав, вони ще повинні обріз виконати те, те, то. Для чого тоді було про Христа проповідати, якщо надіятись на закон? Да, закон був, <clears throat> закон був виховником до приходу Ісуса Христа, поки з'явиться насіння. Бо Бог сказав, і насінню твоєму благословиться всі народи. Насінню твоєму, не насінням, а насінню твоєму будуть благословені всі народи. Це поганий, це весь світ, люди, які почують Ісу, про Ісуса Христа, благословені. І ми є народ, <clears throat> діти Авраамові через віру Ісуса Христа, і народ Божий. Це прекрасно, народ Господній. Діти Божі через Ісуса Христа. Ми вже примирені. Ми є одне тіло єдине в Ісусі Христі. Бо то, вони, бо то, бо то все знищиться за, за, як уживати його за приказ, за приказами та науку людською. Воно має ж вид мудрості в самовільній службі та покорі, та знесилення тіла, та не має ніякого значення, хіба що до насичення тіла. Воно має вид тільки. Тільки вид то має, що служба Богові, обряд тільки вид, але написано, немає ніякої користі. То для чого придаватися для обрядовості? Може, наше ходіння в чомусь як обряд, так воно те, те, те. Нас спасає не буква, нас спасає життя духовне. Нас спасає поклонення в дусі та правді, так Господь казав, що Ісус Христос сказав, і таких поклонників шукає, він сказав жінці, яка була <clears throat> в Самарі біля колодязя, таких поклонників Бог шукає. Вона каже, то де поклонятися, чи на цій горі, чи в Єрусалимі? А він каже, не, не в Єрусалимі. Але каже, спасіння від юдеїв, бо він там народився, в Віфлеємі юдейському. Що вони зробили? І вона каже, та жінка каже, я чула, що прийде Христос. Ви знаєте, Месія прийде. Месія, вона чула. Хоч була далеко, це була самарянка, але все-таки вона чула. Чула, що читався закон Господній, що прийде Месія, я чула, каже. Хоч не жила потім, жила зовсім по-іншому. Гріховним житті жила. Та всі згрішили, позбавлені слави Господньої. Але, каже, я чула. І коли чула, вона прийняла, коб ти знала, він сказав, коб ти знала дар Божий, і той, хто з того з тобою говорить, ти просила в нього водою живою, він її зацікавив, зацікавив водою живою. Щось цікавіше, щось приємніше ніж в цьому світі є. Не та жива фізичне, не те живе, а приємніше спокій і мир душі. Він нас приніс, дав спокій, дав мир Божий в наше серце, і дуже важливо. Хай Бог благословить, що це ми Боже, Боже, Боже ми берегли. Бо написано в Филип'янах, В четвертому розділі каже: і мир Божий вище, всяк, вище всякого розуміння, хай збереже серця ваші і думки, що в Ісусі Христі. Хай збереже, хай Господь збереже. Хай Бог допоможе жити свято і мудро, тому що ще раз, що ми в Христі знайшли всі скарби премудрості і пізнання правди Господній. Хай Бог благословить і поможе. А нашому Господу за все слава повіки. Амінь.